Народна мудрість говорить, що знання та розум – скарб людини. На цих полицях знаходяться незрівнянні скарби, людські думки, виражені в слові. Ось послухайте нашого генія Тараса Григоровича Шевченка. Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе. Нема раю на всій землі, та й нема на небі.